Звільнили клієнта з військової служби, якого незаконно мобілізували. Розповідав до цього десь місяць тому історію свого клієнта. Ми отримали відстрочку по трьом дітям, тобто він багатодітний батько. Але через безпідставну заяву його колишньої дружини, тобто це був такий елемент тиску під час судової справи про поділ майна, йому скасували відстрочку, ми це визнали протиправним, повернули йому відстрочку, але ТЦК все одно не погодився на це, і в один момент просто його мобілізували фактично, коли він просто їхав на роботу. І сьогодні він написав, що він вже вдома. Тобто ми здійснили все необхідне для того, щоб його повернути, звільнити з військової служби, і на сьогоднішній момент клієнт готовий далі визнавати протиправним його мобілізацію і відповідно подавати позови проти ТЦК, тому що він втратив кошти, тому що він підприємець і фактично зазнав певні грошові проблеми. І відповідно договірні зобов'язання не виконувались через його незаконну мобілізацію. Отже, буду тримати в курсі такі новини, і це відповідно, якщо ви розумієте, що можуть вчинятись незаконні дії, їм можливо протистояти.